Всім привіт! Продається Рено KOLEOS рестайлінговий, дванадцятий рік, пригнана з Німеччини. По кузову без Д Т П та підкрасів, вже на українському обліку. Пробіг всього-навсього сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Є підтвердження з аукціону, можна перевірити будь-якою діагностикою. Машина повнопривідна на автоматі, два літра дизель. Має передні і задні парктроніки, хромовані накладки на бамперах, хромовані релінги, гарні диски, гарна зимова гума. Також присутній у нас передній парктронік, плюс омивачі фар. Показую прибором. Капот сто чотирнадцять, крило сімдесят три, дверка сімдесят шість, сімдесят, дев'яносто чотири, кришка багажника сімдесят шість, праве крило заднє вісімдесят три, дверка вісімдесят два, дверка вісімдесят і переднє крило праве сімдесят сім. Вся машина в рідній фарбі. На чотирьох дверках є безключовий доступ, шторки на вікнах, шкіряний салон, панорамний дах з люком, столики, обдув для задніх пасажирів. Кому потрібно, ВІН-код. Вікна дванадцятий рік, чотири склопідйомники, електрозеркала, музика Bose, сидіння на електриці, не порване, не перешите, плюс підігрів сидіння. Так, парктронік, ю ес пі. Заведемо.
Ніякі помилки не горять. Пробіг середній, ой, пробіг, вибачаюсь, розхід середній сім і один. Пробіг чесний, сто двадцять вісім тисяч, можна перевіряти будь-де. Звичайний гідротрансформаторний надійний автомат, не пинається, не буксує, переключає плавно. Підключаємий повний привід, клімат-контроль, навігація. Все працює. Це сидіння також збережене. Електролюк, також все працює. Безключовий доступ заводиться кнопочкою. Електроручник. Підкажу, покажу ще під капотом. Машина холодна повністю. Нічого не кручено. Ще на мийці трошки залили, але нічого тут не мито. Чистий антифриз. Є от німецькі якісь мітки. Тут бірочка є. Мотор працює гарно, без посторонніх шумів. Зимова гума. Хороші ще тормозні диски. До речі, заводське тонування є. Спереду легеньке, ззаду затоновано добре. Ось така машинка, кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд, будь-яка перевірка. Всім дякую за увагу.